Привіт, друзі-глядачі! Перший квітневий пілотний випуск ігромісяцю отримав відносно непоганий успіх, тож я вирішив зробити і травневий. Розпочинаємо. п'яте травня. Wolfenstein The Old Blood. Це шутер від першої особи, дія якого розгортається у альтернативному минулому і до подій The New Order. Сюжет розповідає про рядового американської армії Бі Джей Блаковичі, який повинен дістати координати секретної бази нацистів, щоб завадити їм випустити на волю древнє і дуже могутнє зло. The Old Blood є самостійним доповненням до оригінальної Wolfenstein The New Order, яке додає у гру нові локації, супротивників, зброю і героїв. шосте травня. Project Cars. Це симулятор, який розробляється за підтримки гравців. У Project Cars представлені різноманітні гоночні режими, які дозволяють прийняти участь майже у любому вигляді автомобільного спорту, починаючи з заїздів на картах і закінчуючи Формулою один. У грі більше сотні спортивних авто, у числі яких є як неіснуючі видумані спорткари, так і прототипи, і десятку реально існуючих треків. Окрім цього, в Project Cars представлена продвинута фізична модель, динамічна зміна погодних умов і часу доби, а також є редактор трас з широкими можливостями. п'ятнадцяте травня. Trains A New Era. Це симулятор. Trains пропонує гравцям стати машиністами різноманітних моделей поїздів. У грі представлена продвинута фізична модель, багато маршрутів, редактор мап і багатокористувацький режим. дев'ятнадцяте травня. The Witcher три Wild Hunt. Так, це третій Відьмак. Рольова гра від польської студії сі ді Projekt Red. Сюжет The Witcher оснований на серії фентезійних новел за авторством Анджея Сапковського, але бере початок після подій, які були описані у книгах. Wild Hunt продовжує історію Геральту з Рівії, відьмака та мисливця на монстрів, який відправився в небезпечну мандрівку, щоб зупинити кошмарні легіони, відомі як Дике полювання, які увірвались в Північне Королівство. Як і в попередніх іграх серії, у Wild Hunt представлений великий відкритий світ і багато кінцівок, які залежать від дій героя. Бойова система побудована на комбінуванні фізичних атак і магічних здібностей для знищення супротивників. Крім того, у грі була реалізована система динамічної зміни часу доби та погодних умов, покращений штучний інтелект ворогів і додане оточення, яке можна руйнувати. двадцять перше травня. Carmageddon Reincarnation. Так, гру перенесли ще на місяць. Дія гри відбувається у постапокаліптичному світі. Гравці приймають участь у гоночних заїздах на треках, розташованих по індустріальних комплексах, вулицям напіврозвалених міст і гірській місцевості. Окрім звичайних людей, яких можна давити гоночним автомобілем, в Carmageddon представлені також роботи та зомбі.
двадцять шосте травня. Magicka два. Це екшен з рольовими елементами від студії Pieces Interactive. В Magicka два гравці беруть на себе ролі магів, мандруючих по магічному світу і воюючих зі злими силами. Маги володіють можливістю змішувати різні стихії для створення атакуючих і захисних заклять. двадцять восьме травня. Blood Bowl два. Спортивна гра з елементами тактичної стратегії від студії Cyanide. У Blood Bowl два люди і різноманітні фентезійні створіння приймають участь у турнірі по американському футболу. В матчі приймає участь до шістнадцяти гравців. Перемагає та команда, у якої буде більше всього тачдаунів, або та, яка повністю знищить всю команду супротивника. В Blood Bowl два представлені як покрокові битви, так і битви у реальному часі. Гравці можуть проходити одиночний режим кар'єри, зібравши власну команду. Багатокористувацький режим дозволяє гравцям створювати свої ліги і організовувати чемпіонати. Це були основні ігри, які виходять у травні дві тисячі п'ятнадцятого. Як на мене, сама очікувана новинка – це Відьмак третій. Не можу обіцяти її проходження на каналі, бо воно величезне і не думаю, що багато хто буде його дивитись від початку і до кінця. Хоча хто зна. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, що з ігор очікуєте ви, і не забувайте підписуватись на канал. Бувайте здорові!